Вітаю, колеги. Дякую перш за все за організацію цієї дискусії. Я хотів би зачепити ще один бік проблеми потенційної, да, яка у нас вже постає в контексті тематики цього обговорення, які робочі місця потрібні по воєнній Україні. Ми сьогодні говорили більшою мірою про економіку, про приватний сектор, про інвестиції і так далі і тому подібне, але я хотів би зосередитися на публічному секторі у своєму виступі. Тому що кадри для органів державної влади, органів місцевого самоврядування у післявоєнній Україні, особливо на період після деокупації, це архіважливе питання, архіскладне питання, яке поки сьогодні ще не зачіпалося. І крім того проєкту, який якраз представляє пан Василь Воскобойник, в нас є, вочевидь, в Міжнародному фонді «Відродження» чимало інших проєктів. Зокрема, у нас є коаліція з 4 громадських організацій на чолі Всеукраїнської асоціації сприяння самоорганізації населення, яка займається питаннями якраз післявоєнного інституційного відновлення Донецької та Луганської областей. І ми, зокрема, закопалися в межах цієї роботи в тематику, пов'язану із тим, що ж робиться з кадрами для органів публічної влади безпосередньо на майбутнє, да, і в сучасному положенні для цих регіонів. А тут дійсно проблем не менше, да, можливо, ніж і якраз в приватному секторі економіки. Так, дійсно, сьогодні держава, починаючи з початку повномасштабної війни, зробила багато кроків. Я не можу сказати, що не робилося нічого. Це і внесення певних змін до законодавства, це і спрощення процедури вступу на публічну службу, і скасування певних конкурсів. Ну, це такі ад-хок рішення, да, тобто, які в швидкому форматі вирішують деякі проблеми. Це і перехід в дистанційний формат роботи, це і підвищення рівня оплати посадовців, які працюють на територіях активних бойових дій і так далі і тому подібне. Я зараз не буду все це перелічувати. Але, тим не менше, проблема дефіциту кадрів, вона сьогодні надзвичайно, надзвичайно є актуальною. Ну, наприклад, по Донецькій області, якщо ми говоримо про обласну військову адміністрацію, кадрами забезпечено тільки 72%, по Донецькій обласній військовій адміністрації 65%. Тобто це забезпечення саме на обласному рівні. Якщо ми будемо спускатися на рівень нижче, на рівень районних адміністрацій, на рівні органів місцевого самоврядування, які знаходяться в екзилі, то там ситуація ще гірша, значно гірша. Є у нас деякі органи влади, наприклад, в районній адміністрації, де Де на сьогоднішній день зайнято тільки 25% посад в їх структурі відповідними кадрами. Тобто 70 до 75% доходить дефіцит кадрів сьогодні у цих структурах. Так, у травні місяці, 25 травня цього року, Кабінет міністрів України створив такий експериментальний проєкт зі створення резерву, кадрового резерву для публічної служби. На сьогоднішній день там десь, зараз точно цифри не скажу, але десь 2800 анкет було подано в цей резерв. Особи могли декларувати свій інтерес на роботі, своєї роботи не тільки в конкретному регіоні, а могли називати декілька регіонів, зокрема, де можна було би проявити свої таланти, да, роботи безпосередньо в цій сфері. Вочевидь, що лідером тут є Крим, всі хочуть працювати в Ялті, десь там, я не знаю, в Саках, Євпаторії, я не знаю, де ще. Але ось Донецька, наприклад, Луганській області, вочевидь, не користуються підвищеною, скажімо так, спросом, підвищеною популярністю, і вочевидь, що вони не називаються серед перших цих пріоритетів. І тому ми можемо говорити поки що про достатньо, поки що скромні результати, проміжні ось такі результати, хоча вже пройшло більше півроку з початку запуску цього проєкту, і тому тут є питання. На відміну від публічного сектору, на державну службу ми не можемо запросити іноземців. На відміну від публічного сектору, тут є певні кваліфікаційні вимоги, які мають відповідати особи, які мають посідати ці функції. Тут неможливо, як в прикладі, який наводив пан Ілля, давати зарплату в конвертах, да, там, як підприємці деякі вирішують ці питання, про те, що ви говорили. Тут питання величезні національної безпеки, тому що це доступ до певних документів там, з грифами і так далі, і тому подібне. Тому тут зовсім інший, скажімо так, шар проблем, які дійсно ми можемо тут спостерігати. Як стимулювати людей, в який спосіб все ж таки подаватися на відповідні посади? Тут, вочевидь, це має бути створена система мотивації, да, людей, які готові працювати на державній службі. Вочевидь, сьогодні система, навіть запропонована нова система оплати праці, яка має запуститися, вона не відповідає на сьогоднішній день цим потребам, які, власне, ну, для того, щоб жити, працювати, забезпечувати свою сім'ю і так далі, могли би бути забезпечені. Треба думати про систему створення певних кар'єрного зростання людей, які готові йти на державну службу. Це можливо особливо в таких регіонах, ну, знову ж таки, як на прикладі той же саме Донецької, Луганської областей, де можна говорити про високий рівень руйнувань. Це можливо забезпечення певних питань, вирішення питань, пов'язаних з забезпеченням житлом. Проблема пов'язана з підготовкою кадрів Тобто тут ми маємо говорити про необхідність проведення певної ефективної державницької політики, да, вочевидь, тому що тут ще велика проблема, я зараз її обходжу увагою, це питання колаборантів, да, тобто потенційно, особливо на цих територіях, яка може проявлятися, це робота спецслужб, які мають забезпечувати чистоту, да, скажімо так, рядів на рівні державної служби чи служби в органах місцевого самоврядування і тому подібне. Але систему підготовки треба змінювати, суттєво змінювати, переходити на функціональний підхід, безпосередньо вже орієнтуючи людей, які готові працювати в цьому секторі. І я знаю, що є певні системи, є певні курси підвищення кваліфікації, є певні системи, є певні програми підготовки службовців, наприклад, на рівні Київського національного університету імені Тараса Шевченка та інші. Це колишні підрозділи, зокрема, той же самої Академії державного управління при президентові України і так далі і тому подібне. Але суттєво слід переглядати якраз підходи, щоб забезпечити систему цієї підготовки. Звідки брати кадри? Це величезне питання, і з нашої точки зору, зокрема для цих територій, тут слід шукати потенціал серед представників громадянського суспільства, безпосередньо, зокрема, хто в тому числі був з цих територій, хто на сьогоднішній день релокований на інші частини України, це представники ветеранських, волонтерських організацій, це колишні службовці, військовослужбовці, які готові працювати і в яких ми чудово розуміємо, да, зокрема, рівень толерантності, скажімо так, в лапках до колаборантів, він достатньо загострений, да, тобто зрозуміло, що вони більше гостро реагують на ці питання. Є ще моменти, пов'язані з тим, взагалі нам треба, коли ми говоримо про підготовку кадрів для органів влади, нам слід розглядати різні сценарії кадрів, які нам слід готувати. Тому що одна ситуація, коли війна буде заморожена, це один варіант, тобто це державні військові адміністрації. Інший варіант, коли будуть створюватися якісь державні органи з певним, ну, назвемо їх так в лапках, спеціальним статусом, тому що зрозуміло, що воєнний стан, якщо, дай Бог, все закінчиться, Україна переможе в цій війні, у нас не буде можливості, зокрема, на цих територіях, тобто воєнний стан закінчиться, вибори проводити на цих територіях не буде можливості, тому слід буде шукати якийсь формат державної політики, функціонування певних перехідних органів державної влади на цих територіях на період проведення виборів. Ну і останній момент, про який я хотів би ще зачепити, хоча я представляю донорську структуру, я хочу ще одну проблему зазначити – це вимивання кадрів з боку донорських структур. Це вимивання кадрів з боку проєктів міжнародної технічної допомоги. Коли заходять нові проєкти міжнародні, дуже часто, щоб вирішувати певні питання, донори йдуть шляхом того, щоб залучати або чиновників, або посадових осіб на певні посади, або представників громадянського суспільства. Так, зрозуміло, конкурентні умови там значно і значно, як правило, вищі. І це якраз є одна із потенційних і існуючих на сьогоднішній день проблем, що кадрове забезпечення розмивається дуже часто ось подібними проектами міжнародних донорів та проектами міжнародної технічної допомоги. Дякую.